Набираємо петлі дуже-дуже легко. Відміряємо п'ятдесят чотири сантиметри, короткий хвостик нитки лягає до себе і набираємо наші петлі. Набираємо перший десяток. Кожен ми будемо помічати ниточкою. За допомогою такого способу ви зможете набрати необхідну кількість петель і не збитися. Такий набір петель з відмірянням десятків за допомогою ниточок облегшить ваше життя. Коли ви наберете необхідну кількість петель, ви з легкістю зможете витягти всі ниточки і почати працювати.
Починаємо з поворотних рядів. Сусідні петлі з крайковими – це в нас будуть петлі для реглан-погону. Тобто перший ряд ми просто пров'язуємо всі петлі лицьовими і другий ряд всі петлі виворотні. І вже з третього ряду ми починаємо формувати наші лінії. Тобто ми починаємо з ліній реглан. Тобто в кожному ряді ми будемо робити прибавки дві у кожній лінії, тобто справа і зліва. І тільки з п'ятого ряду ми почнемо формувати такі ж прибавки у горловини. Тобто так ми починаємо в'язати наше плече. А як його розрахувати, я показала в інструкції спочатку відео. Тому моє плече складає одинадцять сантиметрів, а значить двадцять два ряди. У вас буде виходити, що якісь прибавки ви будете формувати з лицьового ряду, а якісь прибавки ви будете робити з виворотнього ряду. Крайкова петля в'яжеться в кінці ряду як виворотня петля, а коли ви розгортаєте полотно, то ця петля просто перекидається на праву спицю. Якщо чесно, ідея з цим светром виникла тому, що я хотіла зробити виворотню сторону мого светра без швів, тобто роботу виконати дуже-дуже охайно, щоб не було видно швів і тих місць, де пришивається тіло светра і рукави.
Я вирішила показати на цьому маленькому клаптику, як я роблю прибавки. У мене лицьова гладь. Ось у мене буде лінія реглан. Бачите, ось такі дірочки виходять. Тобто дірочка, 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 тут буде дірочка. Ось ви можете побачити, як ця лінія простягається. Ось вона формується. І ви бачите, ось нова петля пішла. Далі звідси йде ось нова петля. Таким чином і тут ми маємо, ось у нас ряд лицьових петель, і біля неї йде вже нова петля. Тобто з лицьової сторони у вас взагалі не буде видно, де у вас з'явилася нова лицьова петля. А лінія реглан буде виглядати ось такими приємними
Зигзагоподібними.
дірочками. Ось що ви повинні запам'ятати. Якщо ми робимо тут лінію, то ми будемо робити тут прибавку і одразу біля неї прибавку.
В даному варіанті я хочу показати вам на прикладі, як робити прибавки в лицьових рядах. Ну і також прибавки в виворотніх рядах. Це не складно, це просто. І коли ви зрозумієте, як це робити, то такий светр і виконання його вам стане дуже зрозумілим. Тобто прибавки в лицьових рядах. Ви піднімаєте лицьову петлю, нитка за роботою, і ліву спицю протягуєте під неї. Пров'язуєте її нібито як лицьову петлю, але полупетлю одну тримаєте і не скидаєте з лівої спиці. І тільки пров'язавши один раз лицьову петлю лицевою, ви другу полупетлю теж пров'язуєте лицевою петлею. Наступну, дуже уважно, теж пров'яжіть лицевою петлею.
Прибавки в виворотніх рядах ви перекидаєте ту виворотню петлю, з якої будете робити прибавку, розгортаєте її таким чином, щоб ви змогли ліву спицю покласти, протягти під неї, тобто покласти на неї цю петлю, пров'язати нібито Виворотньою петлею одну полупетлю, іншу полупетлю ви тримаєте. І потім ви пров'язуєте другу полупетлю, і таким чином у вас з однієї петлі виходять дві. Нитка перед роботою.
В кожному ряді на плечах ми робимо дві прибавки справа і зліва, одинадцять сантиметрів, двадцять два ряди. Горловина. В горловині ми робимо прибавки тільки в кожному п'ятому ряді. А сама горловина буде складати двадцять два сантиметри, тобто сорок чотири ряди. І приблизно у нас повинно вийти або сім, або вісім прибавок. Але це буде потім. Поки що ми просто в'яжемо плечі і доходимо до окату рукавів. З'єднання ниток. Вузлик справа, вузлик зліва затягти і відрізати хвостики. Трохи покрутити у руках і почати в'язати.
Далі буде. Дякую за увагу!